Про 28 пунктів мирного плану, а також про те, як Зеленський рятує Алі-Бабу Єрмака від страшних розбійників. В сьогоднішньому відео я хочу поєднати між собою в таку певну цілісну картину факти, які роз'єднані між собою, проте вони насправді взаємопов'язані. Їхній зв'язок, щоправда, носить такий достатньо прихований характер чи напівприхований, але він все-таки існує, і я його бачу. І розпочну, власне, із 28 пунктів так званого мирного плану. Власне, вчора ціла низка західних медіа, починаючи із видання Axios, повідомило про те, що було напрацьовано план мирного врегулювання війни Московії проти України. Цей план разом напрацьовували Віткофф і Кирил Дмитрієв в Сполучених Штатах Америки. І там міститься 28 пунктів. В цілому цей план розбито на 4 блоки, різнорівневі, які стосуються і України, і не України. Четвертий блок там відносини Сполучених Штатів Америки і Московії. І от нібито цей план містить такі дуже-дуже антиукраїнські пункти, на які, власне, Україна не може погодитись. Власне, я зацитую. Серед іншого, документ нібито передбачає передання Росії всього Донбасу, Україна має поступитися зброєю, скоротити армію вдвічі і погодитись на російську як другу державну. При цьому вказували, що нібито до розробки документу залучені були також інші держави, зокрема Катар та Туреччина. Для мене це повідомлення виглядало, м'яко кажучи, дивно. Причому зроблено воно в такий момент часу, коли Україну лихоманить, коли нарешті всі прозріли. От ми до того, як опублікували частину плівок Міндіча, до того українці взагалі не здогадувалися, що в нас в державі щось не так, що відбуваються багатомільярдні розкрадання. От до того не здогадувалися, а от зараз опублікували і нарешті почало здогадуватися. І в цей час Умеров покинув Україну, потім поїхав до Стамбулу, нібито займатися обміном полонених, але до Стамбулу, власне, Умеров прилетів із Сполучених Штатів Америки. А в Сполучених Штатах Америки вів перемовини з Уіткофом, можливо, ще з кимось, можливо, з тим же самим Келлогом вони зустрічалися, але перемовини ці не увінчалися успіхом. В результаті Умеров приїхав в Стамбул, в Стамбул прилетів потім Володимир Зеленський і Андрій Єрмак, але зустрічі Зеленського і Уіткофа в Стамбулі не відбулося. При цьому ті ж самі видання, які почали надзвичайно сильно тиражувати план із 28 пунктів, вони дуже активно почали розповідати про те, що якби Зеленському не було сенсу спілкуватися з Уіткофом, тому що Зеленський привіз план, напрацьований ним разом із європейськими лідерами. І цей план мав дуже великі розбіжності з тим, що хотів запропонувати Віткоф.
Таку версію нам подають логічно, і дуже багато медіа починають писати, що от Сполучені Штати Америки, і персонально Трамп, ті, хто в оточенні Трампа, вони дуже хотіли скористатися слабкістю, яка зараз є в Україні, через корупційний скандал, через так званий Міндічгейт і так далі, для того, щоб нав'язати Володимиру Зеленському такі умови. Ну, і з цього якби випливає висновок, що наш незламний, потужний криголам Володимир Олександрович не погодився на нав'язування таких умов, і через те їхня зустріч з Віткоффом не відбувалася. Як на мене, це звучить, м'яко кажучи, дивно, і воно викликає в мене чимало запитань, оскільки я весь час слідкую за тим, що відбувається в новинарному просторі. Це і моє професійне, і те, в цілому, чим я живу, професійне, тому що я головний редактор україно-американської газети «Сурма». І, власне, ну, ціла низка запитань, але перше із запитань просто з точки зору здорової логіки. Ви справді думаєте, що план по врегулюванню війни чи встановлення якогось перемир'я між Московією та Україною може готуватися в такий спосіб, і що люди, які залучені до підготовки того плану, до тих 28 пунктів, вони зроблять злиття в медіа для того, щоб збурити людей з кількох боків, для того, щоб в Сполучені Штати Америки в особу Дональда Трампа в Білий дім полетіли камені обвинувачень? Ну, як на мене, це дуже нелогічно, і це ще м'яко кажучи. Знову ж таки, ми можемо глянути на те, як Трамп і компанія ведуть взагалі підготовку до укладення будь-яких угод. І, ну, вважати, що укладення якоїсь мирної угоди між Україною та Московією буде категорично відмінне, ну, як на мене, це досить дивно. Я так не вважаю, і певна логіка в тому, як працює адміністрація Трампа, вона, очевидно, є, особливо, якщо відслідковувати саме абсолютно конкретні результати, яких вони досягають. І тому для мене в цілому не зрозуміло, що таке опублікація отих 28 пунктів. Для мене не зрозуміло, хто за цим стоїть, і до кінця не зрозуміло, із якою метою це робиться. Але, як мінімум, я бачу двох вигодонабувачів, яким може бути вигідна така публікація. Перші вигодонабувачі – це умовно, не знаю, закулісні геополітичні гравці, які хочуть, щоб війна максимально довго продовжувалася. Окрім закулісних таких гравців, є ще й незакулісні, а є ті, чия влада прямо прив'язана, власне, до тривалості війни.
До них належить в тому числі Володимир Зеленський, і я підозрюю, що до них належить і Путін, тому що на Московії не все так добре, і всередині може бути чимало катаклізмів, і вежі Кремля можуть час від часу гризти одна одну, і знову ж таки не хочу вдаватися в ці всі деталі, тому що за великим рахунком нам абсолютно фіолетово, чи в Кремлі сидить Путін, чи двійник Путіна, чи трійник Путіна, чи сяде замість Путіна Патрушев, чи Путін це вже взагалі якась там голограма і так далі. Це конкретних результатів в питанні агресивної московської війни, геноцидної війни проти українського народу, воно насправді нічого не змінює. Але це серед сторін, яким це може бути вигідно, так, це треба перераховувати. Хтось може сказати, що це там от дуже велика конспірологія, як люблять ці такі ярлички вішати для того, щоб що-небудь знецінити. Ви знаєте, якщо щось не вписується в ваше розуміння в цілісну картину світу, це не означає, що воно знаходиться десь за межею. В свій час пакт Молотова-Ріббентропа – це була конспірологія. Коли в 22-му році говорили про те, що Сполучені Штати Америки, адміністрація Байдена мала домовленості із Путіном, із кремлівською адміністрацією, про це казали, що це конспірологія, що це брехня і так далі, а потім виявилося, що? Виявилося, що Бернс зустрічався з Наришкіним, і вони домовились. І потім нам всілякі проплачені на гроші Демократичної партії США або на різні соросячі гранти розповідали, що там Бернс досяг ледь не максимального результату для України. Я особисто впевнений, що це не так, але факт якоїсь домовленості. І от зараз наявність от якихось таких закулісних перемовин, вона, безумовно, як на мене, має місце. Але, власне, в сьогоднішньому відео, окрім цієї першої частини вигодонабувачів, я ще й бачу другу частину. І до другої частини я можу віднести Володимира Зеленського і його оточення, а також персонально Андрія Єрмака. І пов'язано це, очевидно, із корупцією Міндіча, із скандалом, із тим, як Міндічу дали втекти в Ізраїль разом з Цукерменом. І насправді ті всі речі, вони дуже тісно пов'язані з Єрмаком, який вже також підтверджено, що фігурує на плівках Міндіча як Алі-Баба. Власне, тому у назву даного відео я виніс, окрім 28 пунктів мирного плану, я виніс також і те, як Зеленський рятує Алі-Бабу та Єрмака від страшних сапунабушних розбійників. Сапонабушні розбійники сплели цілу павутину. Цю павутину хотіли випалити вогнем, коли Верховна Рада голосувала для скасування так званої незалежності НАБУ і САП, але їм тоді не вдалося, і не вдалося їм це тоді через те, що включилися західні країни. Сполучені Штати Америки, всі посли Великої Сімки тоді зустрілися, дали добро на старт акції, і просто всі ці міндічі з адміністрації президента, вони обісрались І вони не могли просто вже нічого зробити, тому що тиск був би занадто сильним. Тому акції не були розігнані, а через 9 днів депутати, прости господи, Верховної Ради України, вони проголосували за прямо протилежний законопроект, який нібито поновлює незалежність НАБУ і САП. Ну, кажу нібито, бо там є певні тонкощі юридичні, але де-факто якась певний рівень незалежності, і що особливо важливо, процесуальної незалежності в прокурорів САП він зберігається. І це насправді найважливіше. І, в принципі, те, що ми зараз дізнаємося про корупцію Міндіча і інших хламідій з оточення Володимира Зеленського, ну, це насправді заслуга НАБУ і САП. Це не означає, що вони дуже добрі і високоефективні, але в даному випадку це просто констатація факту. Так от, коли Умеров полетів в Сполучені Штати Америки, перш ніж, власне, полетіти в Стамбул, він там вів певні перемовини. І тут вже насправді навіть не важливо, що в нього немає статусу. У нас в Україні все зламано, у нас не виконується Конституція, не виконуються закони України, тому що секретар РНБО не має повноважень на міжнародному рівні представляти Україну. Такі повноваження є в президента і в міністра закордонних справ, який призначається з подачі президента, до речі, в парламентсько-президентській республіці, відповідно до Конституції. В нас це все зламано через коліно, і в нас на міжнародній арені нас може представляти і Єрмак, який є главою Офісу президента, і секретар РНБО Умеров, і ще будь-хто, кому Володимир Зеленський вирішить делегувати певні повноваження. І тут виникає ціла низка запитань. Перше запитання: якщо Умерова делегували для проведення перемовин, то яких? Всіх деталей ми не дізнаємось. Але, судячи із тих перемовин, вони не увінчалися успіхом, і саме тому зустріч в Стамбулі Зеленського та Віткоффа була скасована. Це якби є певний факт. Далі. Сам Умеров фігурує на плівках Міндіча. Наскільки сильно, ми не знаємо, але якісь речі стосовно бронежилетів там звучали. Умеров у відповідь на ті речі, які прозвучали, заявив, що ніхто не може його звинуватити в тому, що Міндіч мав вплив на Міноборони тоді, коли Умеров був міністром оборони, і що в них була одна зустріч, на тій зустрічі мова йшла про бронежилети, але що купівля не відбулася, тому що вони були неналежної якості. Якось так це Умеров пояснив. Але всіх деталей, хто, що і де і як там фігурує, ми насправді не знаємо. Знову ж таки, плівки Міндіча почали публікувати дуже-дуже вибірково. І я б сказав, навіть в тій вибірковості проявляється певна майстерність. В тій майстерності згадали Алі-Бабу. Забили стовпчик, що Єрмак там десь фігурує. Забили стовпчик стосовно того, що треба передавати гроші СБУ, Генпрокуратурі, ДБР і так, БЕП.
Там же ж це є, це показали. До речі, дуже цікавий є момент. Чому після цього фігурування, ну от дивіться, з'явилася інформація про корупцію там Міндіча і Цукермана, яким дали втекти в Ізраїль, Володимир Зеленський із запізненням на 2 з лишнім доби показує блискавичну, потужну, незламну реакцію, вводить проти них санкції. Чомусь тільки на 3 роки, незрозуміло чому, але вводить санкції. Чому після фігурування того, що Міндіч і Цукерман передавали гроші правоохоронцям, СБУ, БЕП там і так далі, Генпрокуратура, оце все, що перераховується. Чому не створена спеціальна слідча комісія Верховної Ради, яка б мала ці всі речі розслідувати? Кому передавали, де передавали, як передавали, скільки передавали? Ці ж всі люди продовжують працювати. ДБР там також, до речі, звучить в цьому переліку. Ці ж всі правоохоронці, вони ж продовжують знаходитись на посадах. І ніхто навіть не піднімає питання про те, що окрема тимчасова слідча комісія Верховної Ради в зв'язку із масштабом злочину повинна працювати. Піднімають питання про те, щоб відправити у відставку Єрмака, можливо, відправити уряд, і самим знову там деякі псевдоопозиціонери дуже хочуть повернутися до корита і фактично використовують корупційний скандал Міндіча вже як трамплін для своїх майбутніх передвиборчих політтехнологій, назвемо це так. Але повернемось, власне, до цих всіх речей, пов'язаних з Умєровим і пов'язаних з цими речами. Не просто так фрагмент стосовно Умєрова вже там засвітили. Не просто так засвітили там фрагмент стосовно того, як Міндіч пише смс-ку Володимиру Зеленському, і Зеленський потім набирає Галущенка. Це показник того, що був вплив. І я підозрюю, що одне із питань, які Умеров повинен був вирішити в Сполучених Штатах Америки, це питання його особистої безпеки. А вся сім'я Умерова знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Батько, дружина, діти, брат. Володіють там бізнесом. Частина бізнесу має статус неактивна. Звідки з них взялися будинки, які коштують мільйони доларів. Навчаються доньки Умерова в школі, де рік навчання 47 тисяч доларів коштує. Дві доньки – це 94 тисячі на рік. А вся зарплата Умерова – це 115 чи 117 тисяч доларів на рік. Звідки він бере гроші на різницю, щоб це все оплачувати? В брата ще там є нібито галерея, так, і картинна галерея, яка не має в сучасному світі навіть свого сайту. Якось воно дивно і підозріло. І питання особистої безпеки може постати. Але крім питання особистої безпеки, цілком може бути, що відбувалося також прохання до влади Сполучених Штатів Америки вплинути на НАБУ і САП, щоб вони не публікували матеріалів для того, подальших матеріалів, для того, щоб уникати такого страшного публічного резонансу, який, власне, зараз виник.
Що їм могли пообіцяти, не могли пообіцяти, я не знаю, але я підозрюю, що Володимир Зеленський знаходиться в такому певному підвішеному стані, тому що зустріч із ним скасували, пообіцяти йому щось навряд чи пообіцяли, можливо, сказали нам, відхрестилися, що ми не маємо впливу, ми не будемо впливати і так далі. Хоча я особисто впевнений, що копії плівок Міндіча можуть бути ще як мінімум в двох примірниках. Один з них пов'язаний з людьми Коломойського, інший з них може бути пов'язаний з тим же самим ФБР або іншими американськими спецслужбами. Але мова зараз не про те. От в цілому отакий підвішений стан. Володимир Зеленський, судячи із реакції, відмовився створювати коаліцію, там, нову коаліцію в Верховній Раді і уряд національної єдності. Ну, напевно, вже занадто багато було всього пов'язано із національним, Міністерством національної єдності, незрозуміло, правда, якої нації. Знову ж таки, Чернишов, очільник міністерства, який фігурант тих плівок і який зараз от повинен вийти під заставу. І ще багато-багато виникає нюансів. Але якщо Володимир Зеленський в питаннях внутрішньополітично-українських заявив через Умерова в Сполученим Штатам Америки таку позицію, що відставка міністрів можлива, відставка всього уряду ні, а фактично ми маємо такий стан речей. Відставка Єрмака можлива і заміна Єрмака на Оксану Маркарову, це, до речі, дуже цікавий є момент, я його в попередньому відео обговорював. Але при цьому, знову ж таки, а питання кримінального переслідування Єрмака буде чи не буде? Якщо буде, то при яких обставинах? І знову ж таки, у мене особисто складається враження із реакції Володимира Зеленського, що за Єрмака Володимир Зеленський буде триматися до останнього. І фактично оця публікація 28 пунктів мирного плану, вона інформаційно дуже гарно відводить в сторону і створює передумови для того, щоб Зеленський не наводив лад в особистому оточенні. Тому що у випадку Міндічгейта зробити відставку виключно тих двох міністрів, які фігурували прямо безпосередньо на плівках, не зробити відставку Єрмака, який фігурує на плівках, не зробити відставку Умерова, який фігурує на плівках, не створити спеціальної слідчої комісії у Верховній Раді з питань отих фрагментів, які фігурують на плівках. Взагалі відсутність реакції. Знову ж таки, нам грають певний дуже-дуже цікавий спектакль, коли вчора в Верховній Раді Потураєв, депутат від «Зелених слуг неукраїнського народу», публікує якусь там заяву про те, що треба щось там треба формувати там нову коаліцію, переглядати уряд там і так далі.
Тільки він фактично її публікує від себе, але каже, що це позиція частини «Слуг народу». А Хламідія Верховної Ради, перепрошую, Арахамія, глава фракції Верховної Ради, каже, що офіційної позиції ані фракції, ані партії «Слуг неукраїнського народу» ще немає. Відповідно, ми її не можемо публікувати. Тобто вони залишають варіанти розвитку, і сьогодні якраз Володимир Зеленський, Єрмак і Умеров повинні повернутися в Україну. І як далі ситуація буде розвиватися, це під великим питанням. Нібито депутати хотіли в зв'язку із кризою продовжити роботу Верховної Ради, але вже зараз в мене є інформація, що депутати роз'їхались. Тому у цьому всьому дуже важко розібратися. Чимало питань, які я озвучив в сьогоднішньому відео, поки що у нас на них немає відповідей. Але що я можу сказати? Я дуже надіюсь на те, що політичний процес в Україні розпочнеться. Тому що якщо теперішню ситуацію із теперішніми обставинами, в тому числі на лінії фронту, із теперішнім мародерством, із теперішньою навіть узурпацією влади місцями, порушеннями Конституції, які носять тотальний характер, особливо знущання торкається першого розділу Конституції, в питаннях розпродажу української землі і надр, в питаннях множинного громадянства, в питаннях того, що саме народ є носієм суверенітету, і ще багато-багато інших нюансів. Ну, якщо от ми теперішню ситуацію помножимо в часі, продовжимо в часі там на 2 роки, на 3 роки, залишиться український народ в живих? А Україна як держава? Державність – це інструмент, це організація. Навіть якщо влада зараз знаходиться в одних руках, цей інструмент треба зберегти, просто щоб він опинився в руках тих, хто на перше місце буде ставити інтереси українського народу і сам буде сповідувати і жити тими інтересами. Ось що насправді важливо. А якщо цей інструмент буде повністю знищений, що цілком можливо, і для деяких наших ворогів, в тому числі для внутрішніх мародерів, це було б дуже зручно заховати кінці у воду. Ну то зрештою, а що буде з нами? Ось таке питання, але я думаю, що цей останній варіант, він неможливий і в силу того, як українці проявляють себе, і в силу того, що просто умовно колективний Захід, та й той же ж, в першу чергу, Трамп, Сполучені Штати Америки, вони не можуть задекларувати свою поразку від Росії. Не можуть, тому що їхній потенціал просто набагато-набагато більший, набагато масштабніший. Інше питання, що кожен із геополітичних суб'єктів має свої інтереси. Ті інтереси не співпадають з інтересами українського народу. Як, зрештою, і інтереси влади в Україні категорично відрізняються від інтересів українського народу, що дуже легко відслідковується. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте.
Насправді, ваша інформаційна реакція, інформаційна підтримка є дуже важливою, тому що в такий спосіб більша кількість українців буде дізнаватися правду. Ми стараємося аналізувати всі події, які відбуваються, виходячи із точки зору інтересів саме українського народу. Це дуже-дуже насправді важливо. Взагалі важливо навчитися мислити і дивитися на ситуацію цілісно і під таким кутом зору. Тому дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.